Богдан Березнянський, Отець Василій. Отець Василій вийшов на ганок, кинув хазяйський погляд на високий п'ятикупольний дерев'яний храм, на кам'яну дзвіницю. Добре, що покійний тесть додумався звести в основі дзвіниці теплий храм. Взимку, особливо в морози, проводити службу в основній церкві досить морозно. Отець Константин не пошкодував грошей на цегляну будівлю. Поглянув на рівно викошену травичку, на квіти на могилах попередників-настоятелів. Коло однієї з них поралася його Маруся. Отець Василій махнув рукою Сіркові, що лежав недалечко від ганку. Песик підняв голову, подивився на господаря. Той неквапливо рушив до хвіртки, а далі стежкою до дружини. «А що? Добре Павло викосив?» – кивнув головою в сторону церкви. «А, так». Маруся розігнулася. «Будеш мед брати? Чому завтра?» Батюшка глянув на сонце. «Та, треба було б». Пасіка стояла далеченько в Поповому яру. Запряг коняку. Колись він брав з собою синів, спершу старшого, тоді обох, а як Сашко поїхав вчитися, то тільки молодшого. А тепер от і Іванко в Києві. Ганусю віддали заміж, вже й онуки є, та й старшенький чекає на дитя. Мабуть, в селі хрестини справлятимемо. Конячина поволі тягнула бричку. Позаду, скрутивши хвоста, бубликом біг Сірко. Повз древній дуб, повз вигін майдан, повз хату юриста і далі через торфяники. Вулиця повела вверх, до вигону, а відти вже до яру. Повільно з'їхав, переліском попрямував до пасіки. А бджіл же аж від дороги пахло вощиною та медом. Батюшка не поспішав. Спершу зійшов коло невеликого джерельця, напився, умився прохолодною водичкою. Аж тоді направився до свого господарства. Коло двох десятків вуликів куняв дід Іва, що його отець Василій винаймав за сторожа. «Аго, діду, доброго дня! Благослови вас Христос! Доброго, доброго!» Старий неквапливо поглянув з-під бриля. «Що, помет? А ось поглянемо зараз». Батюшка перевдягнувся в спеціального халата, знайшов капелюха з сіткою. «Йосиповичу, розпаліть димаря!» Дід Іва, крехчучи, знайшов трухляву деревину, напхав у середину прокопченого циліндра. Трохи почаклував і з вузького отвору потягнув сизий струмінь диму.
Колись і в самого була чималенька пасіка, але потім якось в морозну зиму бджоли вимерзли, тож змушений був йти в найми, аби якось прогодувати себе. Отець Василій натягнув капелюха, взяв димаря, зняв кришку з першого вулика, подмухав димом на комах. Потім дістав першу раму, другу, накрив кришкою, перейшов до другого, третього. Це ж дощі були на тому тижні, мругикнув сам до себе. Любесенькі, мало меду, мало. Ще трохи політайте, повернувся до Йосиповича. Ні, не будемо сьогодні, мо з неділі. Що, геть нема? Старий присів на лаву, дістав люльку, набив її тютюном. Мрійливо поглянув на сонце. Та є трохи. Ви ж пам'ятаєте, як лило? Батюшка повернувся до лавки, стягнув із себе капелюха. Згубить вас це курево. Десь за гори, за перелісків кілька разів бахнуло. Мисливці чи що? Здивувався батюшка. Ліволюціонери. Дід Ива презирливо сплюнув на землю. Економію грабують, от безбожники. Батюшка покивав головою. Сонце почало хилитися за дерева. Десь за он тими акаціями було поле, а в ньому стояв старий камінний хрест. Колись конфедерати вбили там православного священника. Взимку його добре видно, а зараз він ховався за ряди пшениці з поля місцевого багатія Дикого. Якщо проїхатися трохи далі, то крива польова дорога виведе на старовинний чумацький шлях. Мимо древнього кургану він тягнеться від Білої церкви і губиться поміж сіл на півдні. Щороку село виряджає туди чумаків, і вони привозять з Криму сіль. Пора було повертатись додому. Отець Василій попрощався з дідом, впріг конячину, яка паслася коло пасіки, і поїхав собі. Вечоріло. У повітрі ще жаркому з дня пахло мало не від кожного подвір'я свіжими стравами. Десь дівчата вже починали співати своїх пісень і про калину, і про свою дівочу долю, і про соловейка. Яка наша пісня гарна та мелодійна, думав батюшка. От вона хоч і морська, проте скільки в ній краси. Хіба ж то вона не від Господа?
А от хто це співа? Ганна, мабуть, Левкова. Що у нас на службі Божій щонеділі так тоненько і іже херовими виводить? Доброго дня! Гортанний грубий голос перервав думки священника. Доброго здоров'я! Він призупинив конячку. З-під гілястої груші до нього направились троє, всі з рушницями. У одного була червона пов'язка. По ділу, чи так, шановні? Ми до вас по ділу, почав той, що був з пов'язкою. Його звали Лукою, але в селі чомусь прозивали Капицею. Поряд упізнався Марко і ще один Іван. Дитину треба охрестити. Е, приходьте в неділю, охрестимо, діло богоугодне. Тільки от що, якось зам'явся Капиця, грошей я не маю. Може, як героя революції, того за так. Ми ж нову справу робимо, новий світ будуємо, он як при комунізмі заживемо. Чоловіче добрий, але ж і свічки мені безкоштовно не привозять. І на ремонт храму треба зібрати, самі знаєте, які часи. Знаємо ми ваше на ремонт храму, зі злістю в голосі відповів Капиця. А самі он на бричках катаєтесь, ми ваших там. Йди з миром, чоловіче, що принесеш, то принесеш, а дитя похрещу. Со! Крикнув він до конячини, і та флегматично пішла далі до рідного дому. Якби ж то він так до церкви ходив. Маруся чекала на порозі будинку. Обіперлась однією рукою на двері, другою тримала телеграму. Від Сашка? Діловито кинув на папера, розпрягаючи коняку. Так, вітає з іменинами. Ану, дайте но. Переглянув текст, посміхнувся. Ото, синку, дякую, промовив наче до себе. Ідіть вечеряти, промовила матушка. Вже на столі стоїть, чекає. От ви моя розумнице. Батюшка прийшов до хати. Як там мед? Чи не пора? Поцікавилась матушка, розсипаючи по тарілках смачну страву. Ні, нехай ще трохи постоїть. Батюшка помив руки та сів за стіл. Вночі спалося погано. Чомусь було душно, наче парило. Несподівано отця Василія охопила якась тривога, якась незрозуміла небезпека, наче чатувала на дворі. На хвильку йому вийшло заснути. І раптом вся хата неначе освітилася сяйвом. Батюшка схопився, вискочив на двір, церква палала, неначе смолоскип.
Кілька фігурок бігало внизу, хтось махав руками, щось кричали. Що то, Васильку? На порозі з'явилася Маруся. Це наша погибель. Батюшка перехрестився. Від церкви до нього йшло троє, ті самі, що перестріли на дорозі. Ну що, попику, досить грабувати трудовий народ? Зарепетував Капиця. Скинув рушницю. Батюшка закрив своїм тілом Марусю. Зупиніться. Що ж ви робите, люди? Перехрестився. В лівій руці раптом відчув долоню дружини. Озирнувся на хвильку. Пролунав постріл. Батюшка заточився і осів на землю. Людоньки! Залементувала матушка, опустилася на коліна до Василія. Він ще дихав, розплющив очі і вимовив. Нехай Господь їх простить. Не відають того, що творять. Тіло здригнулося від другої кулі. Маруся заплакала, обійняла чоловікове тіло. Кінчай її! Закричав хтось. Лука звів рушницю, перезарядив і всадив кулю в жінку. Та так і застигла. Капиця довго дивився на тіла вбитих ним людей, потім сплюнув на землю, закинув рушницю на плече. Пішли! Кинув до своїх. Вони направилися в сторону храму, а звідти в шинок. Назустріч їм зі всіх кутів вже бігли люди. Минаючи революціонерів, вони кинулися до церкви в надії загасити полум'я. Жар не давав їм цього зробити. Стіни палали, падали колоди всередину храму, обвалювалися вікна. І тільки центральний купол стояв над полум'яним морем. Неземним світлом блищав хрест, немов вершечок щогли корабля. Люди мовчки дивилися на вогонь, деякі тягли воду, лили прямо в полум'я, та з шипінням миттєво випаровувалась. Хтось хрестився, хтось плакав, хтось молився вголос. Раптом помітили мертвих батюшку та матушку. Щинився ще більший лемент. Церква палала до ранку, і до самого ранку стояв купол над землею. І лише коли стіни геть вигоріли, коли впали останні колоди, купол поволі опустився на землю.
В той же час заспівав півень. Наступав новий день, жеврів червоним схід. Звідти в Україну йшло нове життя, світле майбутнє, заради якого не гріх і церкву спалити.